Сьогодні на ремонт принесли iPhone одинадцять Pro Max з пошкодженням дисплею. З клієнтом було узгоджено міняти дисплей на копію. Тому одразу приступаємо до ремонту. Викручуємо два нижні гвинти та за допомогою металевої лопатки знімаємо дисплей. Після чого викручуємо притискні пластини та відключаємо акумулятор та дисплейний модуль. Далі нам потрібно перенести верхній динамік на новий дисплейний модуль. Прибираємо стару проклейку та на її місце клеїмо нову. Після чого частково збираємо телефон і перевіряємо його працездатність. В нашому випадку все працює відмінно, тому ставимо на місце притискні пластини та закриваємо телефон згори донизу. Закручуємо два нижні гвинта, запускаємо телефон для додаткової перевірки. Все працює чудово. Тому, якщо у тебе якісь проблеми з технікою, приходь до нас, контакти в шапці профілю та коментарях.